Це кавомашина krups, і вона потекла. Перед тим, як робити ремонт, вам потрібно буде ось такий ущільнювач. Він знаходиться в термоблоці. Такий ущільнювач коштує близько двохсот гривень. Я в описі до відео залишу назву цього ущільнювача, і ви зможете його знайти. Всім привіт! Сьогодні до нас в сервіс попала кавомашина krups з проблемою тече ось з-під низу з цього отвору. Зараз розберемо її і побачимо, що там тече, і покажемо, як розібрати цю чудо-кавомашину. Знімаємо кришку і бачимо ось такі резиночки, заглушки. Під ними скриті саморізи. Ось вони на двосторонньому скотчі знаходяться, їх тут чотири штуки. Відкрутили зверху, ось два знизу. Тут, до речі, потрібна викрутка Торкс Т п'ятнадцять. І також під баком для води тут і тут. Потім знімаємо кришку, тянемо на себе. І тут потрібно буде відключити шлейф. Ось він тут відключається. Як зняти цю фішку? Потрібно відігнути цю пластинку. Тут є два таких зубчика, які мішають нам зняти його. Відгибаємо і тянемо за провода і допомагаємо викруткою. Все, зняли передню панель. Потім нам потрібно викрутити тут, тут і ось тут. Це знаходиться під кришкою. До речі, зіштовхнулися з такою проблемою, що глибина велика, нельзя достати, а ще там зерно лежало. Можна взяти плоску викрутку, довшу тільки, і викрутити також. Оцей саме. Потім підгибаємо оцих два вусики, знімаємо. Скинули ми верхню частину, підкинули бак для води з водою, передню панель і контейнер для сліва. Засипали каву, зараз побачимо, як воно буде варити, що буде происходити. Вона десь тече у нас. Наповнити резервуар.
Так, поки що варить. Ніде не видно, що підтікало. Тут теж сухо. Зняли ми передню панель, бачок, піддон. Наклонивши трохи, побачили, що підтікає все-таки. Відкрутили раз, два і будемо стягувати цей корпус назад. Далі що ми робимо? Панель відключимо. З гідроблока трубку знімемо, тут просто. Датчик температурний, ось два білих провода. На дренажне, з дренажного клапана трубку знімемо, відведемо це все сюди. Потім відкручуємо кріплення нашого живлення і уважно можете зробити скріншот, як заведені сюди провода. Бо ці всі провода ми будемо зараз знімати. Нам потрібно підняти догори оцю верхню частину разом з платою. Розвертаємо машинку і з цієї сторони також виводимо всі провода. Знімемо також регульовку помола. Тут, бачите, пластикова шток такий тоненький, він може зламатися. Потім від'єднуємо синій провід, який йде до мікроперемикача. І білий також від'єднуємо. Можемо зв'язати вузелком їх, щоб не перепутати, будете знати. Потім від'єднуємо плату, вони на защолках, ось одна, друга, третя. І тут тримає трохи. Спочатку низ, я вже трохи відстібнув, і опускаємо, щоб оці не мішали вийти нам платі. Плату ми відключимо для того, щоб вона нам не мішала.
Ось так. І тепер можемо зняти верхню частину. Бачимо цю пружинку, обережно з нею. Так, одною рукою. І в сторону. Дуже обережно нам потрібно з цими трубками. Відключимо ще чорну, треба було трохи раніше відключити. О, зараз покажу, які. В генераторі стоїть ще дві трубки. Ось одна. І так, де вона чорна? Ось чорна, вона теж заважала. Так, далі ми розбираємо, знімаємо поршень верхній, відкручуємо. Зразу прикрутимо, щоб не спутати з другими. В сторону. Потім прийшов наш ущільнювач. Ось його номер. В Україні можна купити. Я думаю, він коштує не також дорого. А от замінити буває проблемою. Потім знімаємо цей шланг, він буде нам трохи заважати. Відводимо його просто в сторону. Відкручуємо раз, два, три. Я вже відкрутив. І подаємо догори. Тут є знизу такий рычажок, можна на нього поставити. Т десять знизу і Т десять зверху. І вся конструкція поршню вийде знизу. Ось вона в такому стані. Запам'ятайте, як вона стоїть, щоб так же само і поставити назад. Трошки підштовхнемо.
Сіто. Тримач його. Ось так стоїть. Це ми в сторону. Взяли пінцет і ось там ось такий фігурний ущільнювач. Ось він. Одна із причин таких протічок бувають оці ущільнювачі. Ось він новенький. Далі ми все вичищаємо, вимиваємо втулки, пружини. Оцю частину штока ми змастимо силіконовою смазкою. На верхньому поршні ми замінили ущільнювачі і почистили, відкрутили оце сіто від кавових масел. І також ось це знизу сіто, яке на поршні. Потім ця конструкція як збирається. Грибочком донизу. Так, втулка зверху. Ось така конструкція повинна бути. І зверху йде ущільнювач. Ось він. Бачите, конус і тонша резинка, вона вставляється, вставляється вона конусом донизу. Оце верхня її частина. Ще раз. Ось верхня частина. В свій час я шукав, як вставляють правильно, чи так, чи так, і не зміг знайти. Ось вам зараз скажу. І оце посадочне місце повинно бути чисте. Змазувати його не потрібно. Ми змащуємо тільки шток. Далі буде.
Потім цей шток потрібно змастити. Добре змащуємо його. Він ходить по ущільнювачу. То я вже, звісно, мабуть, дуже багатовато. Ладно, він лишнім там не буде. Все. І ось в такому стані ми його запихуємо знизу. Натискаємо. Так. Єсть. Натискаємо. Тут нам потрібен ключик. Ось шток вийшов. Ми спочатку наживимо його. Спочатку тримач сита ставимо. Ось в такому він положенні. І саме сито. Наживляємо. Підтягнемо потім, трохи наживимо. Все, і знизу беремо ключик, підтягуємо. Є. Провіряємо, ходить. Так, поставимо на своє штатне місто його. Є. Далі прикрутимо цих три. Це ми вже будемо збирати його. І верхню частину, верхній поршень.
Так, раз, два, три, прикручуємо. Не забувайте одіти оцей шланг. Це зараз я його вже одів. І далі ми зверху надіваємо цю конструкцію. Цю чорну трубку спускаємо через мультиклапан. Тут є пружинка, ми її теж тримаємо. Так, задачка буде ще та. Постійно буде цеплятися пружина. Ось ця пружина постійно буде цеплятися. Звертайте на неї увагу і притримуйте або вигибайте її догори, щоб вона за частину лопатки не цеплялася. Потім нам потрібно підключити трубку одну і ось чорну. Сюди і сюди. І укладувати провода, починаючи звідси. Ви можете мотнути на начало відео, там де почалась розборка, і точно їх вкласти. А зараз я покладу їх назад і покажу, як це виглядає. Так, як ми оділи провода. Спочатку ось цих три нижніх завели сюди, потім оцей пучок, ось оцей, який йде від клапана і кавомолки, завели. Потім плату поставили, щоб зручніше було заводити. Наша задача, щоб не виступало нічого. Це, мабуть, теж буде виступати, упреться в корпус. Ось. Тут є канавки. І також підключили мікрік. Ми його спочатку зав'язали вузолком, потім підключили трубку подачі кави, датчик. Ось він. І оці дві трубки ми теж підключили.
Трошки почистили її. Потім у нас залишилось поставити цю регулювання помола. Далі ми підключаємо трубку, заводимо її сюди. Тут два винта. Ось ми бачимо, цю частину завели сюди. Ось посадочне місце. Датчик підключили, не підключили, завели, теж в нього є своє штатне місце. Це прикручуємо і ці прикручуємо. Підкинемо передню частину і провіримо. Накинули ми передню частину, поставили зад, бак для води повністю не скручували, для того, щоб перевірити, не тече. Трохи наклон зробили. Бачимо. Зварили і подивились, чи не витікає вода. Це вже, мабуть, десята чашка. Отака перевірка. Ну, щоб двічі не розбирати її, то ми зробили саме так. Зараз скрутимо, все буде далі працювати. Якщо сподобалось, поставте лайк.